У 100 разів більше безперервне щастя. Роздуми над Божим Словом на вівторок восьмого тижня звичайного періоду. Рік другий. Того часу Петро почав говорити Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля разом з переслідуваннями, а в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні – першими». Щоби добре зрозуміти слова Ісуса, нема нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля разом з переслідуваннями. Треба себе запитати, що значить мати чи не мати свій дім, брата, сестру, маму, тата, своїх дітей чи свій маєток. Це значить бути по-людськи щасливим, любити та бути любленим, відчувати, що ти комусь потрібен, а також знати, що є ті, хто тобі допоможуть в лиху годину, з ким ти завжди можеш розділити свої печалі і радощі. І справді, будь-який християнський місіонер, що на все життя покинув свою сім'ю в Європі і поїхав проповідувати Євангеліє африканським племенам, не обов'язково матиме буквально в 100 разів більше братів, сестер чи домів. Йдеться тут скоріш про те, що цей місіонер матиме такі радість і щастя, таке відчуття сенсу свого життя, які набагато перевищують земні радість і щастя.
Поміркуймо над тим, що справжній господар проявляється не в тому, скільки в нього майна, а в тому, як він вміє господарювати. Справжня мама оцінюється не за тим, скільки у неї дітей, а як вона любить кожне з них і як про кожне з них дбає. Справжня любов проявляється не в тому, щоб мати у 100 разів більше друзів, але щоб мати у 100 разів більше любові, готової в 100 разів вірніше служити, в 100 разів великодушніше пробачати та в 100 разів сильніше вірити в те, що навіть найгірший мій брат чи сестра у Христі можуть виправитися і навернутися, бо я молитимусь у 100 разів ревніше. Йдеться, отже, не про те, скільки мати, а скільки любити. Ця радість і щастя у 100 разів більш інтенсивні і неперервні. При цьому радість і ця любов не від нас самих. Вони є надприродним даром Божим і походять із віри, з життя у благодаті, з послуху Божому Слову. Вони не мають у собі нічого спільного з приємністю і задоволенням гріха, наприклад, тілесного. А таке життя, звісно, вимагає певної жертви, відмови та втрати чогось, що, можливо, вважається у цьому світі за щастя, навіть якщо і не є гріхом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.